Динамо взуло Шахтар, все ж таки два один. От. Хтось мені казав, що сьогодні буде грати два. Так і було. <laughs> Ну, якщо чесно, то е, Шахтар краще грав, і я був впевнений, що він виграє сьогодні. І перший тайм, в принципі, був за Шахтарем. Динамо провалювали страшенно, там привозили захисники таке щось. Ну, просто е, Нещерет зловив кураж і дуже тягнув. Дуже фактично е, весь перший тайм витягнутий Нещеретом. В другому таймі вже Нещерет не потягнув, Шахтар швиденько забив, Моралеш. От, і далі щось з Шахтарем трапилося. Це якраз показник того, що Шахтар теж не в формі. Він просів, щось почав грати від оборони. Ну і легенда Динамо, Ярмоленко Андрій. Хто як він буде рятувати Динамо. От він перед своєю, своєю заміною успів забити, зрівняти рахунок один один. Вийшов на заміну Гереро. І через декілька хвилин Гереро якраз забиває другий гол і, і Динамо виграє. І було видно, що після два один Шахтар щось нічого не міг уже путнього організувати. Якраз е, чітко видно помилки Динамо і Шахтаря. Динамо все ж таки може вигравати і може, програючи по ходу гри, змінити хід подій і виграти. Це круто. Але без Ярмоленка Динамо не Динамо. Раніше був Ванат, який міг витягнути матч, його вже немає. Тепер, ну, Ярмоленко, якому тридцять шість років, витягує матч. Отакі, друзі. Е, на вихідних у нас знову Ель-класіко, український Шахтар, Динамо, але вже в чемпіонаті. Подивимося. Е, пишіть, за кого ви будете вболівати. Я тепер буду вболівати все одно за Шахтар, тому що, щоб Динамо не зазнавалось, то що вони тут в чемпіонаті виграють, потім виходять на Єврокубки і обсираються там <laughs> кожен раз. Щоб вони трошки пополучили. Трошки получили, я думаю, нашим командам треба получати. Тоді вони починають грати. І Шахтарю треба, щоб він получав. От він сьогодні получив. Я думаю, наступну ігру він проведе набагато сильніше. І Динамо треба, щоб получали, бо без пендаля під зад наші не, не можуть грати. От вони якісь сидять в обороні, не, не, не бояться всього. А, а, а футбол така штука, де треба постійно ризикувати, бути несподіваним і вигадувати щось цікаве. Дякую, друзі, що подивилися. Підписуйтесь на мій канал. Все буде Україна!